Доброго ранку усім. Хоча, який він добрий. Україна і Київ знову зазнали страшних бомбардувань. Але ми були і залишаємося незламними. І сьогодні вся наша команда, незважаючи ні на що, працює знову для вас, а ви граєте і перемагаєте. Така у нас з вами склалася добра, світла традиція. В ефірі найдобріша, найемоційніша, найінтригуюча та й взагалі най-най-най лотерея «Лото Забава». Для тих, хто забув, нагадую, у вересні «Лото Забава» відзначає свій день народження. І ми були б не ми, якби не приготували для вас черговий подарунок. Так, вам не почулося. Святкує лотерея, а подарунки отримаєте ви. Я гадаю, у вас не залишилося сумнівів відносно того, що ми найдобріша лотерея. І сьогодні відбудеться перший розіграш акції «Плюс один рік Лото-Забава, плюс один мільйон». Святкуйте і вигравайте. Увага на екран.
До дня народження Лото Забава додатково розігрує 1 000 000 грн. Вітайте улюблену лотерею, купуйте білети та вигравайте призи по 100 тисяч гривень. Святкуємо аж 5 тижнів. Виграє той, хто грає.
Отже, як бачите, правила досить таки прості. Купуєте одним чеком 4 і більше білетів «Лото Забава» вартістю від 25 гривень кожен білет. Таким чином, ви отримуєте унікальні акційні комбінації і станете учасником акційного розіграшу. І у нас буде переможець, який виграє 100 тисяч гривень. За один акційний розіграш у нас буде два таких переможці. Таким чином, за сьогоднішній тираж і наступні 4 тиражі ми додатково гарантовано розіграємо 1 мільйон гривень. Непогані плани, правда?
І це попри традиційні розіграші і призи. У розіграші «Парочка» на вас чекають 300 тисяч гривень. Велика гра не закінчиться до тих пір, поки хтось із вас не виграє 190 тисяч гривень або навіть зірве наш джекпот. Мрія кожного з нас – 1 мільйон гривень. Отож, досить зволікати. Ми відкриваємо розіграш 1348 тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
Лото Забава.
І ясна річ, що обов'язково за всім, що відбувається у цій студії, уважно слідкує наша шановна, поважна тиражна комісія. І зараз вони прискіпливо спостерігатимуть за першим розіграшем, і це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, я вже давно морально налаштований, щоб привітати головного переможця з головним виграшем 300 тисяч гривень. Всім удачі і попрошу вікнути цей лототрон. Колька під номером 5. Колька під номером 35. Наступна колька, і це колька під номером 49. Наступна колька, колька під номером 21. Колька під номером 7.
Кулька під номером 6. Дорогі друзі, нагадую, для того, щоб стати учасником у акційного розіграшу, необхідно купити одним чеком 4 і більше білетів «Лото Забава» вартістю від 25 гривень кожен білет. Іншими словами, кулька під номером 31. Іншими словами, у білеті, акційному білеті «Лото Забава» має бути як мінімум одна парочка. Кулька під номером 36. І остання кулька з цього лототрону, і це кулька під номером 52. Я поспішаю до свого комп'ютеру. І що він мені підказує? Він мені підказує, що переможців, як завжди, дуже багато, а от серед них я головного переможця не знаходжу. Ну що ж, можливо, пощастить наступного разу. Рівно за тиждень на вас знову чекатиме розіграш «Парочка» і головний приз 300 тисяч гривень. Дорогі друзі, цього тижня ви активно вітали «Лото Забава» із її 26-річчям. Ви знаєте, читати ваші коментарі так на душі тепло, тепло. Дякуємо вам. Ви пишете про свої мрії, сподівання, побажання. Також ви пишете, як стаєте учасником розіграшу. От, наприклад, пані Ольга написала нам у Фейсбуці, що купує білети на заправці наших партнерів «Укрнафта». А пан Микола з цього приводу написав віршами: «Хто автозаправку не минає, того удача привітає». Прекрасні, мудрі, оптимістичні слова. Знаєте, у мене народилася зараз одна ідея. Давайте у наших Фейсбуці і Інстаграмі ви напишете коментарі і привітання нас з днем народження. А я, в свою чергу, зроблю вам подарунок. У нас буде 6 переможців, 3 у Фейсбуці і 3 в Інстаграмі. Яким чином ми їх визначимо? Дуже просто. В кожній соцмережі перший переможець буде той, чий коментар набере найбільше лайків. Другий переможець буде той, чий коментар найбільше сподобається мені. Так, так. Готуйтеся здивувати Анатолія Гнатюка. І третій переможець, його ми визначимо випадковим чином, рандомом. Іншими словами, жеребкуванням. Отже, можете писати коментарі прямо зараз, але увага, не прогавте, не пропустіть.
акційний розіграш. Отож, дорогі друзі, я відкриваю перший розіграш нашої акції «Плюс один рік Лото-Забава, плюс 1 мільйон. Святкуйте і вигравайте». Отже, як я вже казав, зараз у нас буде два, буквально за хвилину, два переможці в акційному розіграші. І кожен із них виграє по 100 тисяч гривень. Сподіваюся, ви зробили все вірно. 4 акційні білети, можна і більше, вартістю від 25 гривень кожен білет. І ви в базі претендентів на виграш. Всім удачі і попрошу ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере дві такі акційні комбінації переможців. Зараз вони з'являться. Ось вони. Я їх озвучую. Отже, якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось такі акційні комбінації, я їх озвучую: 7, 3, 7, 0, 3. Не бачу 5. Так, 5, 4, 1. Це одна виграшна акційна комбінація. І ще одна акційна комбінація. 9, 1, 2, 4, 2, 4, 4, 6. Отже, якщо, як я вже сказав, серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось такі акційні комбінації, ми вас поздоровляємо. Ви виграли по 100 тисяч гривень. Ну що ж, дорогі друзі, перший розіграш акції «Плюс один рік Лото-Забава, плюс 1 мільйон. Святкуйте і вигравайте» ми провели. У нас є два переможці. Кожен із них виграв по 100 тисяч гривень. Якщо це саме ви, будь ласка, не затягуйте, а телефонуйте на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. Дорогі друзі, у мене до вас запитання. Який день був цієї п'ятниці? Хто пропустив, підказую. 5 вересня ми відзначали Міжнародний день благодійності. Надзвичайно важливе свято. Хтось допомагає діткам, хтось допомагає людям похилого віку, хтось допомагає тваринкам. Ми підтримуємо спорт, культуру і нашу армію. Ми, Лото-Забава, побудували льодовий палац «Льодограй» у Богуславі. Ми є партнерами і саме ми є головні спонсори Гран-прі кінофестивалю «Молодість» і багатьох інших культурних і спортивних заходів. Але наша з вами найголовніша благодійна робота – це сьогодні, зараз допомагати Силам оборони України.
Квиток благодійної лотереї «Дар». Це і є ваша благодійна робота, це і є ваш донат на Збройні Сили України. Це є ваша допомога нашим воїнам. Наприклад, підтримати, допомогти воєнну розвідку, яка, до речі, сьогодні, 7 вересня, святкує свій професійний день, своє професійне свято. Ми вітаємо їх з цим святом і щиро дякуємо за цю надзвичайно важливу, невидиму, але таку важливу роботу на фронті боротьби за нашу волю і незалежність. Отож, квитки благодійної лотереї «Дар». Купуйте і допомагайте. А також, наголошую, це ваш шанс виграти 500 000 гривень. Ну а зараз, дорогі друзі, ми розпочинаємо полювання на суму вдвічі більшу. За джекпотом «Лото Забава». Отже, основний розіграш – «Велика гра». Отож, велика гра 1348-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. Колька під номером 35. Колька під номером 8. Наступна колька – це колька під номером 53. Колька під номером 15. Колька під номером 38. Колька під номером 67. Дорогі друзі, минулого тиражу у великій грі було виграно 190 тисяч гривень. І знаєте що? Головний переможець ще й досі не зголосився. Тому ретельно перевірте свої білети. Якщо це ви, негайно телефонуйте на нашу гарячу лінію. Кулька під номером 23. Кулька під номером 23.
Телефонуйте на нашу гарячу лінію, на вас чекає ваш виграш 190 тисяч гривень. Кулька під номером 3. Хто ж сьогодні закреслить три горизонталі в одному ігровому полі і стане головним переможцем сьогоднішнього розіграшу великої гри? Кулька під номером 68. Наступна кулька – це кулька під номером 66. Кулька під номером 74. Кулька під номером 50. Білети «Лото-Забава», квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на нашому офіційному сайті msl.ua. Також, звичайно, ви зможете їх придбати у лотомаркетах. Наступна кулька, і це кулька під номером 29. Також білети «Лото-Забава», квитки інших лотерей МСЛ. Кулька під номером 5. Ви зможете придбати на автозаправках і в інших магазинах. Кулька під номером 6. Магазини. Це такі магазини, як «Коло», «Наш край», 723 і магазин «Сімі». Кулька під номером 28. Наступна кулька – це кулька під номером 12. Кулька під номером 75. Саме час розповісти про автозаправки, де ви зможете купити білети «Лото-Забава» і квитки інших лотерей МСЛ. Це такі автозаправки, як «ОККО», автозаправка «Кло» і автозаправка «Укрнафта». Я вже користувався цією послугою. Кулька під номером 49. Кулька під номером 49. Велика гра триває. У великій грі на вас чекають 190 тисяч гривень і наш джекпот 1 мільйон гривень. Кулька під номером 33. Велика гра триває. Також скористайтеся нашою послугою на сайті МСЛ. Називається вона «Подарувати білет». Все дуже просто. Вибираєте листівку, підписуєте листівку і оплачуєте білет. Кулька під номером 18. Велика гра триває.
Ще раз нагадую, що у великій грі на вас чекають 190 тисяч гривень. У великій грі на вас чекає наш джекпот 1 мільйон гривень. Ну а ми запрошуємо вас стати учасником нашого акційного розіграшу. Кулька під номером 65. Велика гра триває, а ми запрошуємо вас до нашого акційного розіграшу. Наступного тиражу буде другий акційний розіграш нашої акції «Плюс один рік Лото-Забава, плюс один мільйон». Святкуйте і вигравайте. Кулька під номером 10. Велика гра триває. Акція спеціально до дня народження Лото Забава. Нам 26 років. 26 років ми разом. І в легкі святкові дні, і в важкі дні. Кулька під номером 1. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас сьогодні одразу два головні переможці. Вони розділили між собою 190 тисяч гривень, і кожен із них виграв по 95 тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали у Чернівецькій області і Черкаській області. У Чернівецькій області щасливий лотерейний білет під номером 0010167. У Черкаській області щасливий лотерейний білет під номером 0035963. Вітаємо, вітаємо головних переможців. Їх у нас сьогодні двоє, і кожен із них виграв по 95 тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановні, дорогі наші головні переможці, будь ласка, не зволікайте, не затягуйте, щоб не вийшло так, як з головним переможцем минулого тиражу. Зголосіться, якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію для того, щоб дізнатися, як швидко і красиво оформити вам ваш виграш. Ну і незважаючи ні на що, життя продовжується, і рівно за тиждень, дорогі друзі, на вас знову чекатиме наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
І я іще раз щиро вітаю переможців сьогоднішнього тиражу і з нетерпінням чекаю, щоб привітати наступних переможців, наприклад, рівно за тиждень. А рівно за тиждень на вас знову чекатиме 300 тисяч гривень у розіграші «Парочка». На вас чекатиме 190 тисяч і наш джекпот 1 мільйон гривень у великій грі. І наступної неділі в акційному розіграші ми знову розіграємо 200 тисяч гривень. У нас буде два головні переможці, і кожен із них виграє в акційному розіграші по 100 000 гривень. Як виграти в нашій новій акції «Плюс один рік Лото-Забава, плюс один мільйон»? Святкуйте і вигравайте. Увага на екран.
До дня народження Лото-Забава додатково розігрує 1 000 000 гривень. Купуйте 4 або більше білетів від 25 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. База акційних комбінацій білетів оновлюється щотиражу. І 5 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме двох щасливчиків, які виграють по 100 тисяч гривень. Вітайте забаву! Вигравайте подарунки!
Лото Забава.
Дорогі друзі, все дуже просто. 4 акційні білети «Лото-Забава». Можна і більше, можна і 5, і 6, мінімум 4 акційні білети, чи електронні, чи типографські, чи термінальні. Їх має бути як мінімум 4. І вартість кожного білета як мінімум 25 гривень. Таким чином, ви отримуєте унікальні акційні комбінації і станете учасником нашої акції «Плюс один рік Лото-Забава, плюс 1 мільйон». Святкуйте і вигравайте. Незважаючи ні на що, слово «святкуйте» живе і буде жити серед нас. І прийде час, ми відсвяткуємо день нашої перемоги. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень.
Лото Забава.